Усім привіт! Renault Grand Scenic 3. Заміна пильників відбійників і опор амортизатора. Потрібно знімати пластик, двірники. Двірники вже в сервісному положенні. Вимикаю сервісний режим. І зараз відкручую гайки. Зазвичай двірники знімаються нормально, особливо з ведешкою, але якщо важко дуже прикипіли, то використовую знімач. Щоб добратись нам до болтів опори чи амортизатора, нам потрібно ось тут відкрутити, ось там також, і зняти моторчик. З цієї сторони усе те ж саме. Цей болтик відкрутив, фішка знімається дуже просто, ось це піддівається. Ну і цей от болтик, я, щоб не знімати ось цей пластик, просто ось так відкручую таким ключиком. Відкрутив, і цей болтик тут лишається, достатньо місця. І моторчик знімається, він ось тут на резинці. Ось там.
Пильник прорваний. Будемо зараз відкручувати ось це, відкручувати ці болти і гайки, також стойку стабілізатора. Ну і тоді вже це. Ключик на 10 відкрутив болтик, вищелкнув гальмівну трубку ось звідси. Ось кріплення зняв і відкрутив гайку на 16 ключ. Ось. І щоб зняти, беру ось так, ставлю, надавлюю і іншою рукою знімаю. Відкрутив гайки, голова на 21, вибиваю болти і можна тоді відкручувати три цих болтика і знімати амортизатор. Підставив ось так, щоб у нас не було навантаження на шрус і на трипоїд. Ось у нас амортизатор рухається. І відкручую. Тепер одночасно відкручую одною рукою тут останній болтик, іншою тримаю за амортизатор і потім ось так вивожу його. Вчепив стяжки пружини. Пружина у нас має своє місце тут. І зараз стягую, тоді буду відкручувати ось це. Пружину стягнув. І тепер будемо відкручувати цю гайку. Поставив шестигранник. Тепер голова і відкручую гайку, притримуючи шток самого амортизатора, щоб він не крутився. Відкрутив. І зараз знімаю обережно це все. Треба двома руками.
Поставив новий пильник-відбійник. Ось тут ось це от все треба вичистити від бруду, щоб між пружиною і самою чашею не було бруду. Промив чистенько. Ну і тепер можна збирати все. Пружина ставиться ось в своє місце низ, зажав і тепер відпускаю стяжки пружини. Зажато. Пружина у нас на місці стоїть своєму. Можна ставити на автомобіль. Наживив від руки болтики і тепер зажимаю їх. Тепер амортизатор завожу сюди, встановлюю болти. Ну і все збираю. Тут зажато, тут також трубка на місці, стойка стабілізатора зажата. Поставив колесо, тепер можна до кінця зажати ось ці болти. Зняв колесо. Тут все те ж саме. Очищаю, змащую, відкручую. Тут, тут і тут. Тут зажато, пружина на своєму місці, в своєму пазу.
Тепер ставлю моторчики, всі пластмаски, ну все як розбирав. Для двірників ось тут є такі крапочки. Ось тут, ось тут видно. Це і тут є теж. Це для того, щоб правильно ставити двірники на своє положення. Двірники на місці, всі пластмаски на місці. Все замінено. До нових відео. Пока-пока.